Вітаю всіх! Сьогодні ми приїхали знову в Вінницьку область. Що ж я вічно забуваю спитати, який діаметр кільця. Знов мені везе. Знов сімдесятка. В колодязі погружний насос. Ну і, естественно, люди хочуть скважину під погружний насос. Хоч я завжди, всегда всіх агітірую на абессинські свердловини. Ну, понятне діло, міняти насоса не кожному хочеться. Дополнительні затрати. Що поделать? Економим гроші. Люди, берегите деньги, їх осталось мало. Так, ось хлопці чистили, не знаю, може рік чи коли назад. Такий пісочок. Пісочок, в принципі, непоганий. Майже без глини. Практично чистий. Це добре. Але водички не хватає. Ну, будемо пробувати. Зробити. Привезли. Заранее підготував. Фільтр зробив. Фільтр трьохметровий. Ну що, приступимо. Збираємо розвідувальний бур. чотири з половиною метри нам буде достатньо. Підключаємо шланг, спускаємо в криницю, спускаємося самі. Розвідали. Йде три метри водоноса, далі водоупор. Перед водоносом з пів метра глиняно-піщаної смесі із щебнем. Все, ставимо широкий бур. Розбурюємося і пробуємо обсадитися. Надто вузько, я не знаю, чи в мене вийде. Будемо пробувати. Обсадка пройшла успішно. Зайшли майже всі три метри. Зараз будемо чисту воду подавати в саму скважину. Там уголовок спеціальний внутрь. Буду подавати, вимивати весь буровий раствор. Тим насосом цей раствор будемо викачувати по рукаву із колодязя. Так, ми в колодязі. Добавили ще метр труби, бо трошки був перельот. Промили скважину, вимили оттуда все, що нападало. Прокачали вібраціонником. Ну і зараз таки там на кінці типу вантуза робимо ще такі гідроудари.
Ручний поверхностний насос. І таким макаром розбиваємо, розрушаємо там глиняну корочку, ту, що создали при буренні. Ну, видно, як вода піднімається до свого зеркала, йде перелів. Йде поступлення в скважину. Зараз ми там при самому піску майже зробимо несколько отверстий і одінемо теж сантиметрів двадцять-тридцять фільтра чулка, щоб у нас ця скважина забирала і колодязну воду. Опустимо сюди насос, підключимось на дом. Ну, якось так. Може ще е, робочим домашнім насосом трошки повикачуємо. Все, поки все.
Пробуємо на старому.
Скважина зроблена, промита. Проблеми з насосом.
Так.
То ли насос підпалений. Коротше, клинить. Збираємо. Він клинить. Ну, попробуємо старого шнека поставити. Це новий шнек. Заказчик встановив, може бути, що не підходить шнек. Зараз зберемо.
А ми ж можемо тоді його почистити.
Блін. Уже втопило. Труби вже не видно. Зараз, мабуть, наростимо ще пів метра метр труби направляючи, щоб було видно, куди ставити насос. І так, тільки що осушили в ноль і колодязь, і скважину. Почекав, ну, хвилин п'ять, мабуть. Хочу побачити, скільки за п'ять хвилин, який приток. Ну, в общем, за п'ять хвилин викачали літрів сімдесят. Ну так, навскидку, по, по подсчетам вісімсот-дев'ятсот літрів за годину дебет е, колодязь плюс скважина. Чудово, але все ж таки я вас закликаю робити абесинські свердловини. В них вода не закінчується ніколи. Це свердловина під поверхневий насос тридцять другою трубою з такими ось фільтрами. На тридцять другій трубі під отакий насос. Завжди з собою стараємося купляти, ну там трошки другого, трошки краще. І покажу, як фільтр на отакі фільтра. Ну, це тут трошки подерти з минулої розвідки залишився. Отакий фільтр, синтетика.
Ці скважини найбільш ефективні такі скважини. Ну, але коли дуже просять, то робимо такі. Все, всім дякую за увагу. З наступаючим Великоднем.